Доброго ранку, Україна, всім великий привіт. Так, пройшли у нас дощі, так як майже в усіх, адже вони були по всій Україні, можна сказати. Але з дощами, друзі, був і град. І град у нас був такий, що не доведи Господи. Так, приїхав на поле, друзі, з кукурудзою. Подивитись, в якому стані, подивитись на бур'яни, подивитися на даному полі. В минулому році, хто слідкує, ми бризкали очаги осоту, тому що Стелар, Пріма, там Декамба, допустим, діюча речовина осоти, вона знищує тільки зверху. Якщо не знищує, то, то він пожовтів або побілів, відходить і опять вегетує. І в процесі, так, так як у нас традиційний обробіток ґрунту, ми його тільки розмножуємо. Купив препарат, зараз покажу вам. В минулому році також був він. Це або оригінал Лонтрел, діюча речовина клопіралід. У нашому випадку також клопіралід, але ахетовський. Не пам'ятаю його назву. Можна його, друзі, додавати в бакові суміші до Пріми, до Лаудіса, до Стелара. Е, є обмеження по сівозміні, це бобові. Е, виробник е, обіцяє, що можна сіяти соняшник, але мої знайомі не рекомендують. Ну, я думаю, якщо буде оранка перевернути і достатня кількість опадів, то можна сміливо соняшник сіяти. Так, показуємо, що в нас на полі, друзі. Дивимося. Каджар. Ренушка. Так, друзі. Ділар два кілограма. Якщо осот невеликих розмірів, сто грам на гектар, якщо великих, великий, сто п'ятдесят грам на гектар. І буде у вас все чітко. Ми будемо заправляти оприскувач. І, як я й казав, у минулому році ми також це робили, вибірково бризкали. Але, друзі, тоді в нас була кукурудза вище коліна, і всіх очагів осоту ми не бачили.
Так, в якому стані кукурудза, друзі? Дивіться, ну тут ще нічого. Ще нічого. Навіть попереламувало центр. Лупашило так, я не знаю, що буде з цього роя, скажімо так. Не знаю. Тут ще картинка така терпіма. А осотів, друзі, ось один очаг. Це ж поки невелика кукурудза, його все видно. Он другий очаг, дивіться. Он третій очаг, он четвертий очаг. Отам один невеличкий. Був здоровезний очаг, там ми побризкали в минулому році. Осотів більш немає. Цікаво, друзі, тим, що е, коли ви побризкаєте е, лонтрелом чи аналогом, там де діюча речовина клопіралід, ви, можна сказати, безслідно знищуєте осот. Дана речовина е, повністю руйнує кореневу систему шкодочинних рослин. Тому, друзі, рекомендую. І також ґрунтова дія. Шикарна ґрунтова дія. Е, в мене знайомий Ваня з Карловки. Привіт, друже. Ваня Дзьох. Він додає до пріми. Е, брехати не буду, не знаю, яку дозіровку, перезвоню, сам спитаю і для себе буду знати. Можливо, побачив він відео і вам усім напише. Добавляє він до пріми і каже: Саня, побризкав і чорне поле до самої осені. Тому, друзі, якщо у вас осоти, якщо у вас це в основному проблема в тих, хто в кого був ячмінь, або там прийшли там поля від когось, вносите або додаєте, або е- лонтрел, чи діюч, ну, щоб була діюча речовина клопіралід. Максимальну норму при потребі в моєму випадку буде максимальна, тому що саме бачили, який осот. І зараз підемо до самої такої жирної ділянки. Бризкаєте, щоб без ніякого ризику на наступний рік е- сіяти або пшеницю, або ячмінь, або знову кукурудзу, якщо ви там якісь у вас сумніви, там що е, в плані соняшника.
І все. Про осоти ви, в принципі, забуваєте. Ну, звісно, якщо ви їх <laughs> знову не розведете. Бо все починається з маленької рослини, тоді більше, більше, більше і більше. І буде таке, як от я вам зараз покажу. Бачите, розповзається собака дика, розповзається. Дивіться, опа! Оце коли ми сюди внесемо чисто стелар, а буде тут чисто стелар. Оці пацани побіліють, пожовтіють, голову опустять, а потім знову воскреснуть і будуть продовжувати свою життєдіяльність. Тому, друзі, щоб отакого не було, як у мене за спиною, послухайте мене. Не слухаєте, посовітуйтеся, так сказати, з грамотними агрономами, і вони вам скажуть те саме. Якщо ця площа тут, по-моєму, сорок гектар, в минулому році ми з батьком е, рахували, якщо узяти всі осоти до кучі, то гектарів три, а може й більше, нема. Ви представляєте? три гектара. Це при хороших розкладах кукурудзи це можна отримати тридцять тонн кукурудзи. В гіршому випадку, та хоч і п'ятнадцять. Ну, це також якби копієчка. Ось ще один очаг. Ну, це ми їх, друзі, просто не бачили. Із-за того, що ми бризкали також вибірково, ну кукурудза була за коліно. Бачите, що тут буде? Та не буде тут взагалі нічого, якщо не прийняти рішучих дій. Поки що заїжджати не будемо, друзі. Хай кукурудзка трохи відійде від цього граду. Ну, повірте мені, я зупинюся, а там он біля посадки. Там взагалі, я не знаю. Там її поламало так, що це просто жах. І от бачите, я зараз іду, це, оце тут буде земля тріскатись. Подивимося, можливо, будемо приміняти ротаційну борону, тому що, ну, друзі, тут буде, тут буде шкура така, що це просто капець.
Бачите, тут вода текла прямо по рядках, не вспівала стікати. І оце, опять же, запитання. При таких умовах, при надзвичайних зливах, хай вони і не кожного року бувають, але все ж таки, куди бистріше впитається вода? Там, де є рихлення, оранка, чи там, де нульовий обробіток. Ну, не знаю. На мою думку, друзі, по нульовому обробітку воно просто збіжить кудись, воно й тут біжить. Але все-таки, я думаю, що затримується набагато краще. І остається воно в нас на полі. Так що, друзі, отаке відео коротеньке. Е, хто був уважний, буде тут основний гербіцид Стелар. Виборочно заправляємо, не знаю, чи на п'ять, чи на шість гектарів. два кілограми це в нас на десять гектар кукурудзи при сто грамах, при сто п'ятдесяти грамах трошки менше. Ото ми, мабуть, максимальною нормою жахнем його. Заразом заїдемо до пайовиків. Е, є там ячмінь. Там теж осот цей розводиться з року в рік, то сусіди не розрішають бризкати, потім вже кажуть бризкайте, тому що не можуть раду дати тим осотам, вони ж перелазять з поля на поле і розмножаються, <clears throat> а вирубувати їх сапкою кожного року це дурна робота. Та й все. Ну, Стелар, я впевнений, що справиться. Стелар плюс, друзі, Стелар плюс обов'язково, це важливо. Справиться на п'ятерочку з жирнющим плюсом. Стелара також. Грунтова дія шикарна. Та ну, в принципі, і все. Е, можна було додати просто <clears throat> до Стелара діючу речовину, скажімо так, клопіралід, там, чи лонтрел, чи не лонтрел. Але в нашому випадку Стелар не дешевий. І, ну, осоти ж не по всьому полю. Ми просто заїдемо і так, як бризкаємо зазвичай поле, по рядках будемо їздити і включати там, де потрібно. Максимальну норму. Бабах, держи <laughs> подачу.
І будемо прощатися, друзі, з осотами. Так що такий коротенький відос, чи коротенький, чи не коротенький. Ну, я думаю, що корисний. Також я ще раз повторююсь, в Лонтрела чи аналога чудова ґрунтова дія. Так що всім, друзі, добра та миру. На зв'язку. Слава Україні!